першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року в Києві в ресторані «Фруфру» святкують день народження охоронця, але не простого, а особистого бодігарда директора Паріматч Сергія Портнова. На святі все змішалося: СБУшники, криміналітети, бізнесмени з Дніпра. Серед гостей Анатолій Лоєв, тодішній керівник управління С Б У з протидії фінансовому тероризму. Також був Ілля Вітюк, начальник кібердепартаменту С Б У. Вони серед тих, хто мав би контролювати гральний ринок, а не святкувати з його тіньовими операторами. І хоча після оприлюднення зйомки учасників свята із С Б У було звільнено, але чи вплине це на реальний розподіл справ? І головне, як журналісти дізналися про подію, список гостей, час та місце. Це випадковість чи навмисна зачистка у війні впливів за контроль над грошовими потоками Паріматч? А поки в Києві святкування, на окупованих територіях Паріматч активно працює. У Севастополі діє ТОВ Пейбері, зареєстроване українцями вже після окупації. Це і є головний гравець кримського онлайн-бізнесу з оборотом майже двісті мільйонів рублів. Через нього українці фінансують М Т С, Банк Р Ф, Л Н Р, Д Н Р і окупаційні структури Криму. У золоті часи через iBox Банк Шевцова відмивала